Ось у нас є корм, ми його засипаємо сюди. Він в нас знаходиться ось тут. От. Та коли тварини його, його їдять, він поступово спускається та висипається от сюди.
Двічі, а то й тричі на день доводиться підсипати корм для безпритульних собак у Краматорську. Слідкують за наповненням волонтери.
В нас зараз існує така проблема, як люди, які виїжджають, кидають своїх тварин просто на вулицю, та багато бездомних ходять, які дуже хочуть, хочуть їсти. Ось. Тому ми створили такі годівнички, щоб вони могли поїсти, і вони становляться агресивними, коли голодують, і можуть бросатися на людей.
Тварини почали приходити до годівничок з першого дня, як їх встановили. Допомагають годувати собак і котів місцеві жителі, купують корм та віддають волонтерам або насипають самостійно.
До нас приходили також бабусі, дідусі та інші люди, які приносили і крупи для інших тварин, які їдять, і м'ясо приносили. Та це дуже приємно, коли люди звертаються до цього та допомагають іншим.
Матеріали для годівничок волонтери купували у будівельному магазині. Зробити її може будь-хто, говорить Катерина, та показує, з чого складається конструкція.
Вона складається з декількох матеріалів: труба, верхівка, яка перекриває, щоб дощ не потрапляв, та кінець, там, де він зогнутий, та туди насипається корм. Це дуже легко та просто.
Волонтери благодійного фонду «Хатіко ЮА» встановили дев'ять годівничок у Краматорську, Святогірську, Лимані та Ізюмі. На черзі ще десять. Їх планують облаштовувати у звільнених містах, зокрема Луганщини. Юлія Слабінська. Новини на Суспільному. Донбас.